Минуло більше чотирьох місяців після того, як тіло української журналістки Вікторії Рощиної росіяни повернули до України без деяких внутрішніх органів. Тоді міжнародний експерт-патологоанатом припускав, це може свідчити, що Вікторію задушили. Тому органи, які могли це підтвердити, вилучили. Одна з останніх експертиз дала нові дані про стан тіла двадцятисемирічної Рощиної. Про цю експертизу ми і розкажемо у цьому випуску «Несеться». Однак наразі точна причина загибелі Вікторії невідома. Розслідування триває. В Нацполіції повідомили, що начальник СІЗО в Таганрозі, де і перебувала Вікторія, особисто віддавав накази підлеглим застосовувати фізичні покарання та психологічний тиск проти журналістки. Про це також розповімо детальніше. І повертаємося до обставин загибелі журналістки. На початку липня МОЗ провело нову експертизу тіла Рощиної. Експерти виявили нові ушкодження на тілі. Про це стало відомо з відповіді Генпрокуратури виданню «Ліганет». І ось ця експертиза показала, що Рощина мала травму шиї, переломи кісток, крововиливи у м'які тканини скроневої ділянки, правого плеча і гомілок, садно лівої стопи. Тоді як попереднє дослідження виявило садна, крововиливи на різних частинах тіла, зламане ребро та можливі сліди від застосування електроструму на стопах. Але навіть із новими даними встановити причину смерті досі не вдалося. Тіло Рощиної росіяни повернули в поганому стані. Воно було заморожене, але уже з ознаками муміфікації та гниття, розповіли виданню «Ліганет» в офісі генпрокурора. А на момент нової експертизи тіло перебувало у стані уже виражених трупних змін, що, відповідно, не дозволяє встановити причину смерті. І на той момент тривала ще одна експертиза тіла журналістки – судово-медико-криміналістична. Про її результати на момент запису цього відео поки нічого не відомо. Тут додам уже давно відомі факти щодо стану тіла Рощиної. Росіяни перед поверненням тіла журналістки до України зробили розтин і видалили кілька органів з тіла: очні яблука, головний мозок та частину трахеї. Під'язикова кістка була зламана. Це журналістам проєкту «Вікторія» підтвердила слідча група, яка проводить розслідування. Нагадаю, журналісти тринадцяти ЗМІ з різних країн досліджували обставини зникнення та загибелі Рощиної та випустили про це розслідування. І отакі маніпуляції з тілом, тобто вилучення органів, можуть свідчити зокрема про те, що росіяни намагалися приховати, що смерть настала внаслідок задушення. Про це розповів журналістам міжнародний експерт-патологоанатом, тобто при задушенні ламається під'язикова кістка, а в білках очей можна виявити крововилив. Про загибель журналістки стало відомо у жовтні минулого року, а тіло Рощиної повернули в Україну тільки у лютому цього. На ньому були численні сліди катувань, відтоді і тривали експертизи. Правоохоронці нині встановлюють, хто причетний до катувань та вбивства. Серед підозрюваних і колишній начальник СІЗО номер два у Таганрозі Олександр Штода. Йому повідомили уже про підозру у воєнному злочині проти цивільних. З матеріалів справи зрозуміло, що серед потерпілих Зокрема, була і українська журналістка Вікторія Рощина, яка перебувала у тому СІЗО. До цього епізоду її життя ми ще повернемося трохи згодом, розкажу про нього детальніше. Ну а поки хочу поговорити про вшанування пам'яті Вікторії. На початку серпня Зеленський посмертно нагородив Рощину орденом Свободи. Ним відзначають як українських громадян, так і іноземців, які зробили вагомий внесок у зміцнення незалежності України, об'єднання суспільства, розвиток демократії, реформ та захист прав і свобод людей. А от у парламентській асамблеї Ради Європи започаткують День перемоги Вікторії на честь журналістки Вікторії Рощиної та усіх, хто загинув або зник, розповідаючи правду. Цей день стане символом боротьби за свободу слова і вперше його відзначать восени під час сесії ПАРЄ з двадцять дев'ятого вересня по третє жовтня з хвилиною мовчання та спеціальним заходом. Також у травні Рощину посмертно відзначили у спеціальній номінації на професійному журналістському конкурсі «Честь професії». Нагороду отримала журналістка та співзасновниця лабораторії журналістики суспільного інтересу Ангеліна Карякіна. Відзнаку передали батькам Вікторії Рощиної.
Насправді я бачу дві задачі. Одна – це продовжувати шукати відповіді на запитання, що сталося з Вікою. А друге завдання – це продовжувати робити те, що робила вона. Вона намагалася розповідати про російські злочини на окупованих територіях, найскладніша в Україні тема в умовах відсутності доступу туди і смертельної небезпеки. І, звичайно, ми собі не можемо дозволити кинути цю тему.
А тепер розповім вам про те, над якими матеріалами працювала Вікторія і чим вона запам'яталася колегам. До повномасштабного вторгнення Рощина спеціалізувалася на темах кримінальних розслідувань та займалася резонансними судовими справами.
А вітаємо, дивитесь громадське. Мене звати Вікторія Рощина.
З дев'ятої ранку у цьому кабінеті заступника голови НАЗК Руслана Радецького проводяться обшуки слідчими ГПУ та Нацполіції.
Ви взагалі перешкоджаєте журналістській діяльності, якщо що. Від- Пропустіть нас, будь ласка, куди нам пройти, якщо ви заважаєте?
Вікторія писала зокрема про справи Майдану, тобто розслідування злочинів проти активістів Революції Гідності, висвітлювала суд над підозрюваним у катуваннях українців в Донецькій ізоляції Куліковським та вугільну справу, в якій фігурували колишній президент України Порошенко та нардеп Медведчук. Також робила матеріали з суду по справі вбивства Шеремета і дотичні до цього розслідування. Вікторія є авторкою документального фільму «Керченські бранці» про двадцяти чотирьох полонених українських моряків, яких у листопаді дві тисячі вісімнадцятого біля Керченської протоки захопили росіяни.
Ми просто виконували від початку свою роботу. Ми в новинах висвітлювали всі ці події трагічні, які відбувалися з моряками, і згодом вирішили об'єднати все це в одну велику історію.
Також Вікторія зробила фільм про Пе Те Ес Ер у військових, поставивши питання, чи достатньо робить держава та суспільство, аби допомогти військовим повернутися до цивільного життя. Серед її матеріалів і фільм про підліткові колонії. Вікторія досліджувала, чи варто підлітків, які вчинили злочин, саджати до в'язниці, чи дійсно їм там дають шанс на виправлення Або ж навпаки, згодом штовхають на повторні злочини.
Я думаю, що в неї просто було дуже загострене відчуття справедливості. Вона дуже гостро це відчувала, і якщо, якщо вона бачила, що в якійсь історії, про яку вона розказує, є несправедливість, ну, вона не зупинялась.
Після російського вторгнення вона почала працювати на окупованих територіях України. Рощина вважала своєю місією показати правду, те, як живуть українці в окупації.
Вона просто казала, що для неї важливо не припиняти це робити, для неї важливо розповідати ці історії людей з окупації, і вона буде це робити, незважаючи на те, там, захочемо ми це публікувати, не захочемо ми це публікувати.
І завдяки її роботі українці змогли побачити серію репортажів для «Української правди» про те, як росіяни організовували святкування так званого Дня Росії в окупованому Енергодарі, як живе окупований Крим та про те, як росіяни організовують так званий референдум в Маріуполі у двадцять другому році. Росіяни вперше затримали Вікторію у березні двадцять другого року в окупованому Бердянську. Тоді співробітники еф ес бе утримували Рощину десять днів, відпустили, але спочатку примусили записати відео, в якому вона відмовилася від будь-яких претензій до російської сторони. І навіть після цього, попри вмовляння колег, вона вирішила продовжити роботу на окупованих територіях. Виїжджала через блокпости російської армії під Василівкою Запорізької області, не розповідаючи, що вона журналістка. Вона за три дні пройшла так звану дорогу життя, ділянку між окупованою Василівкою та Запоріжжям, аби зробити матеріал про те, як українці виїжджають з окупованих росіянами територій. Вікторія розповіла, що цей шлях люди долали вже не годину, як раніше, а тижні, а то й місяці. Рощина привезла звідти репортаж, який проілюструвала фотографіями, розповіла, що люди стоять у величезних чергах у колоні, готують їжу на вогнищі, ночують в автівках, очікуючи на славнозвісні списки росіян. У серпні двадцять третього Вікторія знову поїхала на окуповані території, де і зникла. Опісля усі дізналися новину. Вона померла на російській території, перебуваючи там за ґратами, при цьому без офіційно висунутих звинувачень. Вирушивши працювати, вона зникла на окупованій частині України у серпні двадцять третього. За даними слідства, її затримали російські військові в Мелітополі Запорізької області. Згодом, у вересні минулого року її мали повернути до України в рамках обміну, але цього з невідомих причин не сталося. І у жовтні російська сторона повідомила батькам про смерть Вікторії, але без подробиць щодо причин її загибелі. Тіло вдалося повернути до України майже через півроку після цього, як я казала, у лютому. Що саме з нею сталося і чому журналістка померла, було невідомо. Утім, деякі деталі пізніше з'ясували журналісти-розслідувачі. Зокрема, автори проєкту «Слідство інфо» під назвою «Останнє завдання Віки» дійшли висновку – Рощину жорстоко катували. Ми вам про це вже розповідали в минулому епізоді «Несеться», його за бажанням ви можете переглянути за посиланням. Я лише переповім кілька наведених фактів звідти. Свідка, яка сиділа разом з Вікторією в СІЗО в Таганрозі, бачила на тілі журналістки ножові поранення. Вікторія схудла тоді до тридцяти кілограмів, а співробітники російської колонії ховали її від перевірки, коли до в'язниці завітали представники російської омбудсменки, ймовірно, разом з Червоним Хрестом. Пізніше журналісти-розслідувачі міжнародного проєкту «Вікторія Проджект» також провели розслідування її загибелі за участі кількох медіа в Україні та світі. тринадцять міжнародних медіа протягом півроку аналізували документи, свідчення і судові матеріали і дізналися, що тіло Вікторії повернули без частини внутрішніх органів. Тут ми також прикріпимо посилання із випуском про це розслідування, де розповіли про те, що могло статися з Вікторією детальніше. Так от, згідно з даними розслідувачів, Рощину утримували у кількох місцях. У відділку поліції в Енергодарі, в неофіційній катівні в Мелітополі та в СІЗО номер два Таганрога з грудня двадцять третього року по вересень двадцять четвертого. Там її жорстоко катували, били, підключали до струму, морили голодом. Це місце, як писали журналісти, можна назвати одним із найстрашніших для українських бранців. Зі слів звільнених, вони з'ясували, що в цей ізолятор не пускали ані адвокатів, ані міжнародні організації, як от Червоний Хрест чи спостерігачів від ООН. Ув'язнені там повністю ізольовані, без листів, передач і зустрічей. А росіяни застосовують десятки видів тортур – від побиття під час прибуття до катувань голодом і морального тиску криками з сусідніх камер. І це ви чули дані від розслідувачів, а тепер цю інформацію підтвердило і офіційне українське слідство. А саме те, що в СІЗО номер два Таганрога Вікторію системно катували, принижували, погрожували. Ну а також обмежували в доступі до медичної допомоги, питної води та їжі. Її позбавили можливості спати чи сидіти вдень. Про це повідомляє Нацполіція України. Окрім цього, пише відомство, проти неї застосовували фізичні покарання та психологічний тиск із вимогою співпраці з СІЗО. Розслідування довело, що тодішній начальник установи Олександр Штода особисто віддавав відповідні накази підлеглим, аби ті тиснули на журналістку.
Внаслідок такого поводження стан Вікторії Рощиної значно погіршився. Вона втратила значну вагу, а також фактично втратила можливість самостійно пересуватися. Важливо також зазначити, що Олександр Штода намагався всіляко приховати факт перебування Вікторії Рощиної в цій установі, ховаючи її від різного роду перевірок і не надаючи відповідь на запити, які надходили до установи.
Слідчі заочно повідомили про підозру. Йдеться про жорстоке поводження з цивільним населенням, вчинене за попередньою змовою групою осіб, і це передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. І перейдемо до того, що відбувалося, доки Вікторія перебувала в СІЗО. Її рідні зверталися до Міжнародного комітету Червоного Хреста, однак доступу до журналістки, як ви вже зрозуміли, правозахисники не мали. Офіційно ж те, що Вікторію утримували у себе росіяни, підтвердили лише згодом, у квітні двадцять четвертого року. Тоді й уточнили, де саме вона перебуває.
Вікторію мали обміняти у вересні двадцять четвертого, однак цього не сталося. Свідки розповіли, що восьмого вересня Рощину уже виводили з камери і готували до повернення в Україну, але в останній момент її не включили до списків. Дівчина з камери допомогла їй спуститися, але потім прийшов охоронець і сказав, що журналістка так і не потрапила на обмін. Він додав, я процитую, мовляв, вона сама винна в цьому. Про це розповів журналістам свідок, що останнім бачив Рощину живою. Та що саме сталося, чому Вікторія так і не потрапила під обмін і не повернулася додому, залишається невідомим. Співрозмовники в українській розвідці ще в жовтні минулого року розповіли журналістам, що Рощина померла під час етапування. У жовтні російська сторона повідомила батькам про смерть Вікторії, але, як я вже казала, без деталей. Журналісти дізнались, коли тіло Рощиної повернули, його позначили як невстановлену особу чоловічої статі. І лише Д Н К-експертиза підтвердила, що це Вікторія. При цьому росіяни відзначили тіло Рощиної в документах абревіатурою «СПАС». Так вони, припускають журналісти, могли позначити нібито офіційну причину смерті. СПАС російською розшифровується як «сумарне пораження артерій серця». Також на тілі журналістки виявили садна, крововиливи на різних частинах тіла та зламане ребро. Були і ймовірні ознаки застосування електроструму. Усе це вказувало, що Рощину катували. Розслідувачі дійшли висновку, що її історія – це частина системної практики катувань. Вони задокументували щонайменше сто вісімдесят шість місць, де росіяни утримують українців, а в двадцяти дев'яти з них катування відбуваються регулярно. За приблизними оцінками, понад шістнадцять тисяч цивільних українців перебувають у неволі в Росії і на окупованих територіях. У СІЗО Таганрога, де тримали Вікторію, вже загинули щонайменше п'ятнадцять українців. Офіційне розслідування загибелі журналістки триває, суспільство та медіа чекають на відповіді, хто саме відповідальний за смерть Вікторії Рощиної. І завершу цей епізод тим, що історія Рощиної не єдина. Від початку повномасштабного вторгнення на території України загинули щонайменше сто двадцять сім медійників. Це верифіковані дані Національної спілки журналістів та Міжнародної федерації журналістів. Крім того, за даними ен ес же у, наразі Росія утримує щонайменше тридцять одного українського журналіста та журналістку, чи загалом представника медіа. І далі я згадаю кількох з них. Це Анастасія Глуховська, українська журналістка із Запорізької області. Російські силовики затримали жінку в тимчасово захопленому Мелітополі. Влада ер еф утримує її, попередньо звинувативши у нібито шпигунстві та держзраді проти окупаційного режиму. Нині достеменно невідомо, на якому етапі перебуває так зване слідство над журналісткою. Немає інформації і щодо місця її перебування, фізичного та морального стану. Також невідомо, де перебуває досі і мешканець Мелітополя Євген Ільченко. Його у липні двадцять другого затримали російські військові за створення місцевого проукраїнського телеграм-каналу. В ньому він публікував репортажі про життя мелітопольців під час окупації. Його звинувачують у тероризмі. Серед тих, кого утримує Росія, також і Георгій Левченко, Владислав Гершов, Яна Суворова, Олександр Малишев, Марк Каліуш і Максим Рубчов, адміністратори місцевого телеграм-каналу в Мелітополі, звинувачені за різними статтями, зокрема в держзраді, шпигунстві і тероризмі. Доля більшості з них лишається невідомою.